Так, чобітки торгової фірми Perlina, Ізмір, Туреччина. Перші кроки з вісімнадцятого по двадцять перший. Моделька розрахована на повну ніжку, на підйомчику, щоб не було жодного шовчика. Дітки не скажуть, а це важливо. Вони просто плачуть, а батьки повинні розуміти, що щось не так. Щось не так, це коли ви прийшли, наприклад, з вулиці, зняли чобіток. Бачите, як, як треба прикладати усилля. Це дуже немаловажно, я потім про це розкажу. От, ви зняли їх і подивились, якщо на ніжці є десь покрасніння, значить там десь ілі заліпку треба трішечки послабити, чи просто не підходить моделька по лікалах. Так, середина шкіра, супінатор, м'якенький, тверденький одночасно. Це профілактика, це не лікувальне взуття. Так, зовні також шкіра. Дуже гарні, блискучі. Ось така моделечка вообще. Ось у нас носик, він, це захист іде, щоб носочок сам не царапався. П'яточка захист. Ось такий чудовий у нас бантичок є. Так, шкіра зовні, я казала. Заліпки гарної якості, щоб дитинка сама не змогла легко їх зняти і десь покласти, наприклад, навіть, а потім шукайте. Були моменти, що викидали з колясок дітки. Ну, це для них нова іграшка. Ось, щоб на підйомі, щоб не було жодного шовчика, щоб вони гарно розкривалися, щоб гарно можна було легко ножку туди засунути, щоб взулись добре. Так, як правильно розмір вибирати? Стоячи на паперчику, великий пальчик обозначаємо і п'яточку. Наша довжина, додаємо сантиметр запасіку, приблизно плюс-мінус, залежачи від повноти ніжки, і отримуємо розмір. Самі робимо розмірну сітку, самі виміряємо. Легкі, п'ятка є, подушечка є, щоб нічого не давило зовні. От саме тут, бо тут пухкенькі ніжки у дітей часто, саме після галіностопу пухкі ніжки, то щоб нічого не давило. Це важливо. Легкі, ось так навіть згибаються. Ну, згибаються не на супінаторі, ось тут, не на, там, де супінатор, а згибаються ось тут на пальчиках. Це по правилах, якщо. Так, моделька береться весною на шкарпеточку, потім літо без шкарпетки, але все літо вона носиться. Це кросовочок свого роду. Носиться чому? Тому що літо різне буває. Наприклад, жара босоніжок купляється, а на таку прохладну погоду, прохолодну, то береться от такий кросовочок. Після дождика вийти, щоб закрити було, бо калюжі. І, наприклад, вечір, вечора теж прохолодні бувають, чи ранком десь. То дві пари зазвичай на літо. Відкрите і закрито. І закрите. Так, магазин Розниця у нас Київ, метро Дарниця, більше двадцяти років. І у нас інтернет уже більше шести років.
Замовлення зранку, на вечір вже можемо відправляти. Є обмін, є повернення, є накладний платіж, доставочка наша. Е, що ще? А, є на сайті, якщо замовляєте, то можна розрахуватися оплата частинами. Так само, ну, заказують, людям, людям цікаво. Так, легенькі, я казала, що моделька з двадцять першого, ну, саме для початківців, для починаючих. Як заміряти ножку, казала, сантиметр запасіку повинен бути. І воно ще дуже видно, коли, наприклад, ви купили і взули, ну, якщо, це якщо інтернет, в магазині ми ж самі все контролюємо. А якщо інтернет і щось ми там не, не дорозмовляли з батьками, то ви повинні розуміти, що якщо ви її взули, дитинку, і вона пішла, е, якщо цепляє носиком, це вже щось не то. Це якщо дитинка вже розходилася. Якщо не розхажуються, вони ще зовсім маленькі, то вони ще мають, можуть цепляти носиком, бо ж тільки-тільки почали, ще ж не розвинуто все. Якщо цепляє носом, вже не так. Якщо бовтається вже, тут видно на голеностопі, щоб було все так щільненько. Якщо бовтається, то вже понятно, що так само воно щось не то. Не та повнота, можливо. Все, звертайтеся, рекомендуємо.